Ось тут зона, де показують Кубок Америки на екрані великому. А ось там вони плавають. Ось тих два чорних кораблики, це вони. Там вертольоти літають, знімають, трансляцію ведуть. Ну і взагалі дуже багато ось якісь ці фотографи, журналісти. Дуже багато лодочок в морі. Я думаю, спостерігають. Да, вони реально спостерігають за цим всім. Вони навіть, ось бачите, типу як в ряд вистроїлись. Взагалі, Кубок Америки – це вітрильна регата крейсерських яхт. І це найстаріше змагання в світі, і найпрестижніше. Тобто є таких три е, світових змагання по спорту. На першому місці йде Олімпіада, на другому чемпіонат світу, і ось третій по популярності це цей Кубок Америки.
In comes A C T Germany and
Ось бачите, як команда сидить збоку, якби вона взагалі...
El Sail Team B S N representarà Espanya en la competició de dones i de joves.
М-м- ось, дуже добре її видно.
Pilotaran els vaixells A C quaranta que també naveguen i volen.
Ось так виглядає, бачите, ось цей майданчик. Наш пляж ось показано, де ми, і видно, от вони на наш пляж теж запливають. А ще, до речі, ось тут видно, що Louis Vuitton спонсор. Ось тут всі спонсори написані. І Louis Vuitton основний генеральний спонсор. І сам Кубок Америки – це найстаріший кубок по змаганням, який взагалі є. Тобто він там сімнадцятого чи вісімнадцятого століття, не знаю, напишу точно, бо це найстаріший кубок, який взагалі в світі зберігся. <laughs> Та є такий смішний. Ми приїхали на Пасеж де Грасію. Це така вулиця, шопінг, можна сказати, вулиця. Дуже багато людей зараз, сезон, туристи. Так от, тут знаходяться всі магазини, як ви можете бачити, ейч енд ем, Zara, від таких мас-маркету до там Louis Vuitton, Dior, Chanel, всі, коротше. Прийшла я Victoria's Secret, це, до речі, вона не знаю, коли відкрилася, але коли ми їхали два роки назад з Барселони, її не було. Тому це перша Victoria's Secret в Барселоні. Була біля моря, але там, типу, не було м- нижньої білизни, ось. Були тільки там крема, духи, це все. А тут все є. Це ж де Грасі є Ель Національ. Це там багато різних ресторанчиків, закладів, типу як Київ фудмаркет.
Ось там за деревами видно Касу Батьо. І поруч знаходиться в будинку, де магазин Леви. Ось цей будинок, він дуже гарний. І мало хто на нього звертає увагу. І тут поруч, ось на цій вулиці, такі лавочки. Це теж Гауді. І ми йдемо до Каси Батьо подивитися. Він набагато мені гарніший, не знаю. Тут стільки деталей. І всі завжди толпяться біля Каса Батьо, розкрученого, розпіареного Гауді. А ось цей, ну просто шикарний будинок. Тут взагалі кожен будинок витвір мистецтва. Тому варто розглядати кожен. А всі стоять толпою біля одного будинку і не дивляться по сторонам. Так, ось тут ще поруч є Каса Аметльєр. Вона теж дуже гарна, така різнокольорова. І сам Каса Батьо. Я ж кажу, всі люди тут, всі. Я пам'ятаю час, коли був ковід, і тут не було ні однієї людини, жодної. І ми з Мішою сиділи тут на ось ці ось лавочки і спостерігали цю красу самі. Одні, нікого не було. Це було дуже класно. Ні, ну це теж гарний будинок, тут не поспориш. Там є криша, ось бачите, люди на неї вийшли. І далі ось з цієї сторони, в цій стороні е, Каса Міла, теж Гауді. А ми зараз до нього теж підемо. Кожен раз, коли ми з Мішою помічаємо офігенну машину, вона на українських номерах. В Н Одеса, добрий вечір. Новенький Порше, прекрасно. Ось за поворотом від Каса Батьо ще один будинок Гауді. Ось цей. Там, де якісь железяки незрозумілі. Це теж Гауді. Ось той оранжевий будинок. Мало хто про це знає, він зовсім по-іншому виглядає, не в його стилі. По цій толпі туристів теж можна зрозуміти, що тут будинок Гауді. Ось він, це Каса Міла. Там теж є криша, дуже гарна. І весь цей будинок належить банку Кайша. І я знаю історію, що є одна квартира, в якій живе жінка, і вона її відмовляється продавати, і там цей банк вже що їй тільки не робив, і суди були, і все. І просто в них проблема в тому, що вони як неповний будинок у них у власності. Одна ця квартира їм там заважає по документам, і вона впирається і не продає, і що їй там тільки не предлагали, вона ні в яку. І вона там живе. Я бачила її інстаграм, там так прикольно в неї всередині в квартирі. Взагалі, я всім раджу в Барселоні прогулятися по діагоналі, по верхній частині від метро Діагональ, від Пасаж де Грасія вулиці, В сторону метро Марія Крістіна, ось туди. Е, ось ця частина діагоналі, ну вона прекрасна. На мою думку, тут найгарніша архітектура Барселони. То що не будинок, то краса, ну просто, ну. Ще я полюбляю заглядати в вікна в таких будинках. Ось там видно трошки кусочок потолку. З під'їзду я часто заглядаю через ці двері скляні, якщо видно. Ось тут такий потолок дуже гарний. В цій кімнаті. Пішли далі. Зараз ще щось знайдемо по вікнах, полазимо, <laughs> подивимось. Ось під'їзди, про які я казала. Ну це ж ну шик. Краса. Хамон, до речі, є ось такі цілі магазини. Це виглядає. Там ноги ці висять цілі, ти вибираєш будь-який, тобі нарізають, там вино. Можна взяти і на терасі тут присісти. Можна просто з собою купити. Ну, як магазин. Більше він іде. Оце от класні штуки. Прийти на вино з хамончиком, посидіти. Ще один дуже гарний під'їзд. Тут прям якісь статуетки там далі ще стоять. Міша каже, що він сюди до юриста ходив. Договір за квартиру підписував в цьому будинку. Наступний під'їзд, сусідній поруч. Теж дуже гарний. Ми з діагоналі звернули вуличку якусь маленьку. І завжди, коли ми звертаємо в якісь <laughs> непонятні нам вулиці, завжди виявляється це класне місце. І ще один під'їзд. Ну, так. По-скромному. <laughs> Для Барселони. Зараз ми йдемо по Франсес Месія. Ось тут такий круг, площа. Ось цей будинок, я його обожнюю. Ми колись з Мішею тут ходили завжди і мріяли, що у нас буде тут квартира. Ну нічого, в принципі, ще може все попереду. Може колись буде. Бо тут мені дуже подобається цей район. Тут туди далі йде парк Туро. І от, от в ту сторону в цьому будинку мати квартиру взагалі класно біля парку. І близько до центру, діагональ. Ну, взагалі, супер. Це така наша маленька мрія жити тут. Колись, maybe. А ось і наш універ. Тут за деревами, звісно, і темно, не дуже видно. Ось це вхід.
Ось ця вся будівля, це наш універ. І я пам'ятаю, коли я сюди прийшла, перший день я була прям в шоці від того, що ну, це дуже дивно виглядає, типу по бокам якісь офіси, там жилий будинок, і тут якби корпус універа. Це другий корпус, є ще один корпус на Грандушері. Це якби, ні, ну це основний. Там менше було пар завжди. Але той виглядає посолідніше, нормально. Теді, тут мама з папою вчилися. Ти представляєш? Тебе це не було. Ми зараз маємо спуститися вниз. Ось тут, блін, дуже не видно. Ось тут вулиця, міст. І нам потрібно сюди вниз на вулицю. Ми спускаємось на ліфті, а вихід буде там. <laughs> Це прикольно. Ось ми звідти спустились, тут сходів немає на низ. Дуже дивно. Замість ліфту можна було зробити сходи. І такого, до речі, тут багатенько. Просто ліфт на вулиці. Особливо ось в ті райони, які там знаходяться, зверху, більш на горі. Зараз сидимо на пляжі біля моря і е, ось в цій стороні знаходиться туди далі аеропорт. І ось тут, ну, на відео буде погано видно, ось тут от сідають і злітають літаки. І от зараз в цю мить е, літаків сім я бачу. Тобто деякі сідають, деякі взлітають. От зараз прямо один, два, три сідає. Різниця між ними, ну скільки? Ну, хвилин. Тобто кожну хвилину півтори сідає літак в Барселоні і взлітає. Просто жесть. Ми зараз ввечері з Тедіком і прийшли до Арк де Тріумф, помітили, що тут роблять сцену якусь і написано Ла Діада, це буде День Каталонії. Національний день Каталонії. Це буде жах, <laughs> а не день. Це буде бешенство сепаратистів, істерія за незалежність Каталонії. Якось так. Я залізла в інтернет і почала читати, чому саме одинадцяте вересня Національний день Каталонії, і як виявилось, одинадцятого вересня була вирішальна битва за іспанську спадщину між Карлом шостим і Філіпом п'ятим. Карл шостий – це був імператор Римської імперії, і каталонці підтримали саме його. І коли переміг Філіп П'ятий, тоді саме утворилось Королівство Іспанія. Філіп П'ятий позбавив Каталонію всіх прав, почалось таке пригнічення каталонської мови, каталонської культури, ось це все почало заборонятись.
І ем, чому саме на Арк де Тріумф це проходить? Бо там пам'ятник Рафаелю Казанову, а Рафаель Казанова був головнокомандувач при тій битві одинадцятого вересня. І для каталонців це така визначна людина, він сам був каталонцем, він боровся за незалежність Каталонії, навіть коли Філіп П'ятий переміг і утворилось королівство Іспанія. Цей Рафаель Казанова виборював права Каталонії, і тому ось так вони дуже поважають цю людину і несуть квіти під його пам'ятник в цей день. Коротше, я прийшла додому і почала читати за Каталонію, за незалежність. І я таку інформацію нарила, в мене просто зараз взрыв мозку. Тут і Росія замішана, тут взагалі такі факти, що в мене просто немає слів. Почнемо по порядку. Це дійсно дуже цікава інформація, яка стосується і відношення Європи до України зараз в допомозі з війною. Коротше, все по порядку, по полочкам. Почнемо з того, що ми приїхали в Барселону в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і тут тоді був дуже великий переворот, протест. Моя мама летіла з України в Португалію з подружками на відпочинок і робила пересадку в Барселоні. Вони заїхали до мене в гості там на день, ми погуляли по Барселоні, і ввечері вони мали вилітати в Португалію. Так ось, тоді, в той вечір, ми намагалися визвати таксі мамі в аеропорт, але ми не могли визвати таксі дуже довго, ми не розуміли, що таке, ніколи такого не було. Це було дуже дивно. Врешті-решт, вони побігли на цей, на електричку, бо вони вже дуже запізнювались, ми дуже переживали, щоб вони встигли. Вони побігли на електричку до аеропорту. Все, вони сіли, я заспокоїлась, мама відписала, типу, що все добре, ми вже їдемо. Е, через декілька хвилин, ну там півгодини, наприклад, <clears throat> дзвонить мені мама і каже, що електричку зупинили, вона далі не їде, ми йдемо просто по трасі з валізами. Всі ці туристи, які теж їхали в аеропорт, от так от по полям, по лісам добираються, біжать в аеропорт, бо всі запізнюються на рейс, всі не знають, що робити. Я взагалі просто в шоці, я не розумію, що робиться. І поки начебто тоді все було спокійно, ніяких новин не було, ну, коротше, вони йшли. І тут мені мама вже підходить до аеропорту і дзвонить, що там просто тотальний колапс робиться, купа людей, дуже-дуже багато, якийсь протест намічається. І вони, виходить, влились в цю толпу протестувальників, які йшли до аеропорту.
Як виявилось, це був протест за незалежність цієї Каталонії, і вони підійшли якось разом одночасно з протестувальниками до аеропорту. Там вже стояла іспанська армія. Для розуміння, тут є окремо поліція Іспанії і Каталонії, в них це окремі поняття. І ось тоді пішла стичка, приїхали з Мадриду, типу їхній спецназ якийсь. І вони огородили аеропорт, щоб захистити, щоб протестувальники туди не проникли. І мама з подружками, вони ще загубились один від одного. Вони опинились на стороні протестувальників. І там вже почався такий накал серйозний. І вони стояли там з дубінками, з сльозоточивим газом. І мама відчуває, що ось-ось, і вони підуть один на одного, і вони попадуть просто в заміс, і їх поб'ють. Вони почали бігти до цих військових, показувати, що вони з чемоданами, що вони туристи, щоб вони їх впустили в аеропорт. Вони всіх туристів загнали в аеропорт, заблокували їх. Тобто, ну, моя мама з подругами опинились заблоковані в аеропорті, просто закриті там. В, вокруг аеропорту були військові, і там почалась стичка, там дуже жорстко тоді побили цих протестувальників, там заміс пішов дуже серйозний. Я подивилась, близько шістдесяти людей тоді потрапили в лікарню, і дуже багато поліцейських також постраждало. Так ось, цей протест, як виявилось, почався через те, що посадили ем, каталонських е, організаторів референдуму, який проходив в дві тисячі сімнадцятому році за незалежність Каталонії. І він був успішний. Вони провели цей референдум, і Каталонія проголосила про свою незалежність від Іспанії в дві тисячі сімнадцятому році. Проголосували за незалежність Каталонії дев'яносто відсотків. Референдум був успішний, вони визнали незалежність Каталонії, але Іспанія бистресенько це все прикрила, подавила. Також там були оці протести, дуже сильні заворушки, типу як, ну, знову ж таки, типу як Майдану. Також там побили людей, багато заарештували. І якраз тоді заарештували цих організаторів цього референдуму, вісім чоловік, і керівника Каталонії. Об'явили в розшук, звати його Карлос Пучдемон. Він довго дуже переховувався в різних країнах і врешті-решт його начебто заарештували. І оце в дев'ятнадцятому році їх винесли вирок і заарештували там щось до тринадцяти років їм дали. І оце ж почався в дев'ятнадцятому році оцей мітинг, на який я потрапила. Подробніше про референдум сімнадцятого року.
Я почала читати більш детально про цей референдум, як він проходив, що як було, і, як виявилось, хто ж спонсорував цей референдум? Звичайно, Росія. І тут вона добралась сюди. Те, що могло бути, те, що я читаю, це взагалі просто шок у мене визиває. Ось в дві тисячі двадцять четвертому році, в цьому році, врешті-решт, Європейський Союз оприлюднив всі документи і докази того, що Росія була спонсором е, цього референдуму. Менше того, е, вони були в домовленості з оцим Карлосом. Росія обіцяла направити на підтримку цього референдуму, увага, десять тисяч російських військових. Просто що? десять тисяч російських військових вони мали сюди направити. Але дякуючи тому, що Іспанія вчасно на це зреагувала і це все придушила, і зробила тут такий жорсткий заміс, Росія просто побоялась і відмінила це. Якби Карлос потерпів неудачу і е, втік. Тому в них нічого не вийшло. Але тут же ж я почала шукати, чому Росії це було вигідно, чому вона сюди впряглась і почала це все качати тут. І знову ж таки газ. Вони хотіли підірвати відкриття і старт одного газопроводу Міткат, газопровід Міткат. Він йде якби через гори Піренеї на кордоні між Іспанією і Францією. Взагалі сам газопровід, він йде через Португалію, Іспанію, Францію в центр Європи. І вони е, зупинили ось це постачання газу, бо, увага, цей газопровід гарантував незалежність Євросоюзу від російського газу. Та-дам! І через це їм було дуже вигідно зробити дестабілізацію в краї... всередині Іспанії, в Каталонії, а цей газопровід якраз проходить через Каталонію. І вони просто почали спонсорувати цей сепаратизм, щоб тут було неспокійно, щоб це, ну, їм було точно не до цього газопроводу. Вони вирішували свої внутрішні справи. Тобто, якби вони не хот... Росія не підтримала саме як незалежність Каталонії, їм просто було вигідно дестабілізації в цьому регіоні.
І в них це вийшло. На жаль. Тому маємо, що маємо. Так ось до чого я це все. Е, коли зараз Євросоюз говорить про те, що вони не хочуть ем, ескалації війни в Україні і не хочуть провокувати Росію на, е, допомогою нам, ви розумієте, що насправді це не ескалація самого конфлікту на території України. Е, як ми завжди от кажемо, що ще може зробити Росія, вона вже і так зробила все, що вона могла зробити, вже і так все було зроблено, яка ескалація, вже давним-давно ця ескалація є, куди далі? Так ось, вони не бояться ескалації на територію України, вони бояться ескалації на територію Євросоюзу. Бо вони бояться, якщо вони зараз почнуть нам більш активно допомагати, Росія згадає і за Каталонію, і я впевнена, в кожній країні Євросоюзу є російський вплив на якісь внутрішні проблеми. Тому я думаю, що через це і затримується підтримка військова Україні, бо вони просто бояться, що Росія знову почне спонсорувати сепаратизм тут. Зараз візьме, зробить якусь провокацію для каталонців. Тут почнуться знову перевороти, знову протести, якийсь новий референдум, і буде капець Іспанії, буде розкол Іспанії, буде розкол країни Євросоюзу, країни НАТО, і почнеться просто тотальний хаос в Євросоюзі, і вони це точно не вивезуть. Тому ось чому вони бояться ескалації, ось такої ескалації вони бояться. Я зараз сижу, це все читаю, я навіть не могла подумати, що тут таке взагалі робиться. Спокійна Барселона не така вже і спокійна, і мирна, і тиха, і в будь-який момент дійсно тут ось так от хоп, і може все змінитись. Може бути просто сценарій Криму. Вливаються гроші на пропаганду, проплачуються якісь е, провокації, проплачуються мітинги, і все. І доказ того, що це все е, якби було з пропагандою в сімнадцятому році, налаштувало людей за цей референдум, е, в якому в двадцять третьому, да, я просто тут дивлюсь цю статтю, відкрила, щоб не забути все, у двадцять третьому році е, провели якби таке опитування, хто в Каталонії до цих пір підтримує незалежність, так всього тепер двадцять вісім відсотків. Ось, будь ласка, Росія відволіклась від е, вливання грошей по всьому світу в пропаганду, зараз трошки зайнята іншим справам Україною. І ось вам, будь ласка, тепер не дев'яносто відсотків підтримує незалежність Каталонії, а всього двадцять вісім відсотків.
Ось проста вам математика. З однієї сторони, насправді, я розумію каталонців, бо Іспанія — це такий, такий якби загарбник в них насправді вийшов, бо було королівство Каталонія, це окремий народ з окремою культурою, з окремою мовою. Тобто Іспанія як їх просто під себе забрала. І насправді вони до цих пір стільки років не забувають про своє коріння. В цьому плані я їх розумію, але врешті-решт все одно це сепаратизм. І зараз це дуже сильна дестабілізація ситуації, і нічого хорошого вона не дасть. Мені дуже подобається ось це в Каталонії. Значить, вони, каталонці, підтримують, наприклад, незалежність Каталонії. Як ви бачите, серп і молот, комунізм. Вони дуже люблять комунізм як форму правління. Вони про це почитали в теорії Вікіпедії, напевно. І на цьому все. І от те, що написано в Вікіпедії, їм дуже подобається. І вони дуже топять за комунізм. Поруч прапор Л Г Б Т і фемінізм. Як пояснити каталонцям, що комунізм, Л Г Б Т і фемінізм – це зовсім несумісні речі, а вони хочуть от ось це все одночасно, і все вони одночасно підтримують. І дуже добиваються цього комунізму з Л Г Б Т і фемінізмом.